Бажаю всім Божої благодаті, благодаті від нашого Бога Ісуса Христа. Його благодать безмежна, Його благодать всеосяжна. І кожна людина, яка благодать не відштовхує, буде мати благословення тут. І, звісно, Господь прийде вдруге на цю планету і візьме уже у вічність усіх, хто вірить до Господа. Коли дивишся на залу для богослужінь у нас, у нас є кульки, кульки повітряні, і вони щось нагадують нам, що це пов'язано більше із жіноцтвом, так, із нашими жінками. І сьогодні в нашій церкві адвентистів сьомого дня є особлива молитва про них, так що це, це добре, це добре. І ми з вами сьогодні поговоримо про, якраз в цьому контексті, про жінок-чоловіків, а на основі таких цікавих роздумів, що таке кінцугі або кінцугі. Ну, в українській мові є два Г, м'яке і тверде, тому якщо ми скажемо кінцугі, також буде правильно, як і кінцугі, також буде правильно. Отже, сподіваюся, що зараз ви будете бачити слайди, щоб ви могли краще охопити ті роздуми наші, які сьогодні ми з вами будемо мати. Я сподіваюся, що ті, хто нас дивиться в етері, також чують нас добре і є картинка. Отже, технічні проблеми зі слайдами. Тоді, дорогі брати і сестри, друзі, і хто нас дивиться в етері, увімкнемо уяву і будемо працювати, слухаючи також в уяві. Кінцугі. На нашу мову називається золоте з'єднання. Золоте з'єднання. Це традиційний японський метод ремонту кераміки. Посудину, яка ламається, японці не викидають. Вони беруть цю розбиту чашку чи тарілку і несуть до майстра. І майстер її ремонтує. В Єремії, вісімнадцятий розділ, З третього тексту до шостого написано, от що повелів Єремії Господь. Тож я, коли вже Господь сказав, що іди до майстра, який робить гончаря, який робить з глини посуд, Єремія каже, тож я пішов у майстерню гончаря і застав його за роботою на гончарному кружалі. І коли посудина, яку він робив з глини, в руках гончаря не вдавалася, як буває з глиною, то він робив з неї інший посуд, який він вважав за доцільне зробити. І було до мене Господнє слово такого змісту. Хіба я не можу з вами, роди Ізраїлів, робити так, як оцей гончар, говорить Господь? Адже ви, роди Ізраїлів, у моїх руках, як глина в руках гончаря. Майстер, який отримує розбиту чашку чи тарілку, оглядає її. Він дивиться, яких деталей не достає у цій посудині. Спочатку він складає і дивиться, як вона буде виглядати. Потім приступає до роботи. Майстер використовує всі свої здібності, які він має за багато років. Бо оцей витвір мистецтва, скласти чашку або миску розбиту, може тільки майстер. Майстер використовує природний клей. Я його особисто в руках не тримав, але називається він уруші. Що за клей? Говорить так, що уруші – це природний клей. Там немає хімії. І майстер, коли детально оглянув цю посудину, він починає її склеювати, наносячи на частинки розбитої чашки або миски цей клей. Якщо якоїсь деталі не вистачає, якогось фрагмента чашки або миски, майстер заповнює цю деталь, якої не вистачає, клеєм уруші. Потім, коли він її склеїв, потрібно час, щоб цей клей підсох. Коли він підсихає. І потім, уже після цього настає найголовніша частина роботи.
Потрібно полірувати шви. Та так полірувати, так акуратно це робити, щоб саму чашку не пошкодити, а тільки зітерти зайвий клей уруші. З часом, для цього потрібно час. Деякі складові цього клею уруші випаровуються, і клей стає прозорим. Тобто там, де майстер склеїв, він стає прозорим, тобто видно можна було бачити щось наскрізь. І майстер бере порошок золота, справжнього золота, і покриває ці шви золотом. Я, <clears throat> будь ласка, поступово вмикайте слайд за слайдом. І там, де четвертий, найголовніша частина роботи – це полірування швів. Неабиякі талант і зусилля докладає акуратності майстер, щоб чашка виглядала природньо, щоб не зашкодити чашці поліруванням швів. І як я вже сказав, що з часом деякі складові клею і шви стають прозорими. І шостий слайд. Прозорі шви покриваються порошком золота. І ось, як ви бачите на слайді, витвір мистецтва – чашка і миска. Здається, навіщо така трата часу? Можливо, така культура у японців. Однак ми на початку з вами говорили, що сьогодні у нас особливий день, коли ми в церкві будемо молитися і молилися за наших сестер, за жінок, за чудову половину цього світу і церкви. Мабуть, кінгу, кінгуці, або кінцугі, перепрошую, це той витвір мистецтва або мистецтво, яке говорить про бережливе ставлення до того, що я ціню. Пам'ятаєте, на початку ми читали Єремії вісімнадцятий розділ. І от в шостому тексті Господь каже: «Ви в моїх руках, як глина в руках гончаря».
Міг би Господь, коли Єва згрішила, Адаму сказати: ну так, я можу тобі створити іншу дружину, святу, безгрішну, яка не знає, що таке зло. Однак він лікує Єву і лікує Адама. Псалом сто сорок сьомий, третій текст. Він лікує розбитих серцем, перев'язує їхні рани. Господь Ісус Христос набагато професійніший майстер лікування душ і сердець. І коли людина об щось розбивається, спотикається, а написано, праведник сім раз падає, Бог піднімає цю людину, цю жінку, цього чоловіка і лікує. Видні шрами. Шрами – це досвід. І жінка, і чоловік, вони можуть завдяки цьому досвіду і іншим сказати про те, що Господь, скажімо так, японською мовою, кінцугі використав, щоб мене вилікувати. Благодать Ісуса Христа робить дивовижні чудеса із серцем і душею людини. Господь не викидає людину і каже, все, ти вже виріб непотрібний. Він каже, я можу із твого серця зробити інше. Те, що потрібно для тебе, для твого життя подальшого, зі мною або в Ісусі Христі. Для того, щоб вилікувати серце жінки або чоловіка, потрібен час. І згода цієї жінки і цього чоловіка на лікування. В сім'ї відбуваються життєві негаразди, незаплановані, а хтось, може, запланував. Отже, Бог, коли бачить, що щось стається у цій родині, між чоловіком і дружиною, він бажає вилікувати, взяти і оці тріщини закрити своєю любов'ю і благодаттю. Тільки треба, щоб сам чоловік і сама жінка могли прийти до Ісуса, до майстра і це зробити.
Проходить час, досвід збільшується, і людина зміцнюється в Ісусі Христі, що більше ніколи не ставати на той шлях, коли знову вона може створити для себе прецедент чашки тріснутої. І з кожним разом Ісус бере і лікує, і покриває благодаттю своєю і любов'ю це серце. А потім, як написано в Об'явленні, другий розділ, сімнадцятий текст, друга частина. Переможцеві дам їсти потаємної манни, і дам йому білий камінь, і на камені написане нове ім'я, якого ніхто не знає, тільки той, хто отримує. Це особиста біль, особисті сльози, відносини з Ісусом. Це розуміння дружини чоловіком і навпаки. Це розуміння моєї сестри братом і навпаки. І якщо якісь є тріщини, то Господь Ісус готовий взяти і вилікувати. Не викинути, а вилікувати моє серце. Ось так Бог діє в серцях жінок і чоловіків. І стаються дивовижні зміни досвіду і любові ще більшої Господній в серцях таких жінок і чоловіків. Запрошую до молитви. Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти великий майстер. Майстер лікування наших сердець, наших душ, що Ти лікуєш наші думки і наші почуття. Ми, Боже, Тобі дякуємо за чудову половину нашого світу – це жінок.
Боже, у різного, у кожного із нас різні обставини життя. І нам здається, що щось не так було. Якби розпочати спочатку, то, можливо, б я б іншою, іншим шляхом пішов чи пішла. Однак, Боже, якщо ми вже з Тобою, благослови продовжувати йти шляхом, який зараз у нас є, отой правильний шлях. Боже, якщо хтось із нас ще має тріснуті відносини в сім'ях, тріснуті відносини в громаді, чи відносини тріснуті з нашими близькими родичами, благослови, щоб захотіти до Тебе прийти, до Майстра Великого, і щоб Ти нас підлікував. Боже, світ цей, і, зокрема, Україна, має багато умовно розбитих чашок. Боже, лікуй кожного, хто цього прагне. І ми благаємо Тебе з подякою, щоб Ти це продовжував робити, бо Ти це робиш. І зараз, у цей час, коли ми до Тебе молимося, хтось шукає правди, хтось шукає зцілення, хтось плаче, хтось усвідомив, що вже не поверне когось із рідних, бо загинув, чи ще щось сталося, лікуй їхні душі. Великий майстер, наш Господь Ісус Христос. Амінь.
Амінь.